Хотів врятувати внучку і віддав шахраям тридцять п'ять тисяч гривень. У Рівному на гачок зловмисників потрапив пенсіонер, йому вісімдесят два роки. Дідусь погодився розказати, як його ошукали, аби застерегти інших.
Внучка плаче такий, як голос, воно, діду, діду, діду.
Ваша онука у поліції, вона зчинила бійку в магазині і розбила чужий телефон. Таке у слухавці почув пенсіонер. Повірив, нібито телефонувала слідча поліції.
Я старший слідчий із міліції. Ваша внучка попала а, в магазині, ішла якась дівчина, толкнула її. Вона її толкнула, ту дівчину, дівчина впала, зламала ребро чи що то там, і побила мобілку.
Далі шахрайка запропонувала вирішити проблему за гроші і описала вартість.
Перечислить двадцять тисяч. Треба п'ять тисяч за услуги, перечислить, і десять тисяч я беру за роботу.
Пенсіонер пішов до терміналу здійснити переказ, попросив продавчиню, якій аферистка продиктувала номер карткового рахунку. Загалом чоловік позбувся тридцять п'ять тисяч гривень. Після цього шахрайка перестала виходити на зв'язок. Згодом дідусь дізнався, що його дев'ятнадцятирічна онука вдома і з нею все добре. Зрозумів, що його ошукали.
Я теж такий якийсь, вже ж научений був, поняття не маю.
Додає, так трапилось, бо дуже хвилювався за онучку. Емоції взяли верх.
Основне завдання шахраїв – викликати у людини стрес і змусити, вимкнувши, умовно кажучи, розум, керуватися лише емоціями. Потерпілому просто не дають шансу прийти до тями, не дають можливості подумати і перевірити вказану інформацію. А на фоні нервової напруги та раптовості неприємної цієї ситуації нерідко люди сприймають у телефонній слухавці голос шахраїв за голос своїх близьких людей.
Поліцейські застерігають від зловмисників і наголошують основні правила поведінки.
Відразу можна задати якесь запитання, яке, на яке шахраї не будуть знати відповіді, а також покласти слухавку та негайно зателефонувати для тієї чи іншої особи, про яку вам повідомили, що вона попала в неприємну ситуацію.
Якщо ви потрапили на гачок шахраїв та поповнили чужий рахунок, зберігайте квитанції, не видаляйте номер, із якого телефонували, і одразу звертайтеся на спецлінію сто два, щоб не втрачати час. Наразі поліцейські шукають зловмисників, які ошукали вісімдесятидворічного рівнянина.